Перетворення графіка y дорівнює f від модуль x. Розглянемо, що відбувається з графіком якоїсь будь-якої функції y дорівнює f від x, якщо взяти під знак модуля аргумент. Нехай y дорівнює f від x, дана функція. Ось графік y дорівнює f від x. Що відбудеться, якщо під знак модуля попаде аргумент цієї функції? При цьому відбувається таке перетворення. Ліва частина графіка повністю зникає. Для того, щоб це показати, я її наведу пунктирною лінією. Тобто ліва частина – це означає все до осі y. Ось до цієї точки графіка не буде. А замість неї з'являється лінія, яка буде симетрична до правої частини графіка. Спочатку я праву частину виділю, а тепер треба її повторити зліва, абсолютно таку саму. Для цього я приблизно розміщу точки, симетричні до правих точок графіка, щоб можна було її провести більш точно. Ось приблизно так в нас розміщується графік. І тепер, якщо провести лінію через ці точки, ми будемо мати лінію симетричну до правої лінії графіка. Отже, маємо y дорівнює f від модуль x. Підсумуємо, що відбувається, якщо аргумент під знаком модуля. Відбувається, по-перше, симетричне відображення правої частини графіка в ліву частину системи координат відносно осі y, а ліва частина графіка зникає. Ось так змінює форму графіка модуль аргумента.